Колос Родоський – величезна статуя грецького бога сонця Геліоса, споруджена між двісті дев'яносто другим та двісті вісімдесятим роками до нашої ери. Статуя вважалася одним із семи чудес античності. За час свого існування вона була найвищою статуєю світу, висотою близько сімдесяти ліктів, тобто тридцять метрів. Колос був зруйнований у двісті двадцять шостому році до нашої ери внаслідок землетрусу. триста п'ятого року до нашої ери Деметрій Македонський висадився на Родосі із сорокатисячним військом, протримавши місто в облозі цілий рік. Незважаючи на спорудження безлічі знарядь облоги, він був змушений відступити. На честь героїчно витриманої облоги мешканці міста вирішили звести статую. Для цього громадяни Родосу ухвалили продати кинуті ворогом облогові машини і на виручені кошти побудувати статую шанованого ними бога сонця Геліоса. Спорудження монумента доручили відомому скульптору Харесу із Ліндоса. Родосці замовили статую вдесятеро вище за людський зріст, тобто близько вісімнадцяти метрів заввишки. Але потім жителі міста вимагали збільшити висоту статуї вдвічі, додавши до сплаченої суми стільки ж. Але цієї суми не вистачило, тому що при збільшенні висоти вдвічі обсяг матеріалу збільшується в вісім разів. Тому Харесу довелося позичати колосальні суми грошей у близьких родичів та друзів. На спорудження статуї Геліоса йому знадобилося дванадцять років. Статуя була струнким юнаком з променистим вінцем на голові. Він стояв на білому мармуровому постаменті, трохи відхилившись назад, і напружено вдивлявся вдалечінь. Статуя була виготовлена з глини, в основі її був каркас із каменю та заліза, а зверху вона була покрита бронзовими листами. Після закінчення будівництва Харес пов'яз в боргах. На виготовлення грандіозного монумента знадобилося п'ятсот талантів бронзи та триста талантів заліза, відповідно близько тринадцять та сім цілих вісім десятих тонн. У порівнянні з іншими чудесами світу Колос Родоський простояв небагато, лише п'ятдесят чотири роки. У двісті двадцять шостому році до нашої ери він був зруйнований землетрусом.
Від сильних поштовхів надламалося коліна статуї. Вона звалилася вниз. Єгипетський цар Птолемей третій запропонував сплатити відновлення статуї. Проте дельфійський оракул заборонив це робити, щоб не розгнівати бога Геліоса. Родосці, у страху перед божеством, підкорилися віщуванню. Як пише Страбон, у його час статуя лежала на землі, повалена землетрусом. Але навіть тоді колос викликав подив своїми розмірами. Пліній старший згадує, що мало хто міг обхопити обома руками великий палець руки статуї. Частини бронзового тіла бога сонця протягом сторіч покоїлися на землі, породжуючи різні легенди. В шістсот п'ятдесят четвертому році нашої ери арабський намісник, який правив на острові, продав уцілілі частини бронзового облицювання статуї до Сирії. Для їх перевезення було потрібно дев'ятсот верблюдів. Нью-Йоркська статуя Свободи заснована на сучасних уявленнях про образ колоса. У листопаді дві тисячі восьмого року було оголошено про намір реконструювати статую у вигляді світлотехнічної інсталяції. За словами керівників проекту, конструкція мала бути в кілька разів вищою від свого оригіналу – від шістдесяти до ста метрів.